Повернення до школи після літа – це завжди стресова ситуація для школярика, особливо під час війни. Отже, поговоримо, як правильно підготувати дитину до навчального процесу. Намагайтесь бути спокійними. Ваша дитина спостерігатиме за вами та буде брати приклад з вас. Якщо ви будете врівноваженими, таким ж і буде ваш школярик. Почніть вже переналаштовувати дитину з літнього на шкільний режим, аби на початку навчального року їй було легше. Одразу передбачте час не лише для навчання та виконання домашніх завдань, але й для прогулянки, ігор та відпочинку після занять. Підготуйте канцтовари та одяг. Вибір та придбання чогось нового створить атмосферу радісного очікування в дитини. Нагадайте дитині про питання безпеки та перевірте ще раз найближчі укриття. Наголосіть дитині про необхідність ховатися під час повітряної тривоги, завжди мати при собі тривожний рюкзачок з необхідними речами, довіряти вчителю та дослухатися до його порад. Окрім того, нагадайте, що не можна нічого чіпати на вулиці, підіймати із землі невідомі предмети. Спокійно говоріть із дітьми про реальну безпекову ситуацію. Якщо у вашої дитини виникли страхи, не ігноруйте їх. Запропонуйте дитині створити талісман, який захищатиме її під час повітряних тривог у школі. Пам'ятайте, коли дитина психологічно налаштована на відновлення шкільного процесу, відчуває підтримку, то в неї з'являється більше мотивації навчатися, вона позбувається зайвих хвилювань та скеровує правильну енергію. Бажаю вдалого навчання!